Всіх вітаю! З вами Саша Леман і це мій канал на YouTube. І тут я розказую про те, як будувати якісні та класні стосунки з песиками. Сьогодні я хочу підняти таку тему, як побудова прогулянки. Дивіться, в інтернеті дуже багато таких ідей, і до цього дуже давно було дуже багато ідей такого токсичного лідерства. І там, де пес має йти поруч з нами, не виходити вперед, структура, дисципліна, це постійний контроль. І це, звісно, не імпонує власникам собак, які хочуть просто взяти тварину і дати їй класне, комфортне життя. Більшість людей просто хоче насолоджуватися разом життям зі своїм песиком. І тому з'явилося, і так і є, дуже багато ідей про свободу вибору песика. Ми хочемо дати собаці класне життя і допомогти задовольнити свої потреби. Але коли ми кажемо про свободу вибору для собак, ми маємо трошечки більш детально розкрити цю тему, тому що якщо ми просто кажемо, що ми маємо вийти за собакою, іди куди хочеш, і слідувати просто рандомно за нею, це призводить до великої, <laughs> великого розчарування, великих поведінкових проблем у собаки. Та справа в тому, що собаки – це гості в нашому світі людей. Людський світ підлаштований саме під наші потреби. Тротуари, газони, по яким не треба ходити, їжа, яка розкидана, смітники на кожному кроці, вузькі вулички – це все для, для <laughs> людей. І ми приводимо собачку, тварину, істоту іншого виду в цей людський світ. І собаці абсолютно незрозуміло, як поводитись себе за замовчуванням. За замовчуванням собака буде поводити себе як собака, і вони будуть швидше рухатися, ніж ми. Рухатися не лінійно прямо вздовж дорожки, а мітатися отак от туди-сюди, підбирати їжу біля кожного смітника, витягувати до всіх псів, радіти, ставити лапи на наших сусідів. І це, звісно, буде дуже-дуже некомфортно, якби ми не любили нашу собаку. Це, як то кажуть, наштовхує нас та її на... <laughs> Ти зіштовхуєш мене з дивану, поки я вас наштовхую. Наштовхує нас та її на жахливі прогулянки. Але де ж знайти той баланс для того, щоб і собачка дотримувалася певних рутин та правил, які нам будуть комфортні, і задовольняли свої потреби. І зараз ми детально поговоримо, як побудувати прогулянку таким чином. Дивіться, ви провідник собаки в світі людей. Якщо до вас приїжджає друг в нове місце, місто і не знає навіть мови, ви не просто вийдете з ним на вулицю і скажете, ну все, йди куди хочеш. Людина буде якби в шоці, тому що а куди мені йти, а може ти мені щось порекомендуєш, а що цікаво подивитися. Ви маєте бути тою людиною, яка є провідником для вашої собаки. Ви знаєте і Маєте розуміти, що собаці подобається, наприклад, гратися з нами, нюхати, бігати по гарним галявинкам. І ви направляєте собаку, і кожен раз, коли ви виходите на прогулянку, ви не просто тиняєтесь за собакою від запаху до запаху. Ви маєте мати певну ідею, що собачка має побачити, де їй буде класно, де їй буде приємно, і якісь моменти, де нам треба, щоб песик просто був з нами поруч заради його безпеки та нашого комфорту. Це кооперація, коли ми задовольняємо і свої якісь потреби, піти взяти собі кавусю, обережно, спокійно вийти з під'їзду, і потім даємо змогу задовольнити потреби собаки. Що у вас має відбутися, скажімо так, структура вашої прогулянки? Основне, собака має задовольнити свої санітарні потреби. Друге, собака має отримати досвід взаємодії з вами та контакту з вами на вулиці. Далі собака має повзаємодіяти з середовищем або з собачками, істотами того ж виду. А ось як організувати кожен з цих етапів? Вихід з дому – це перший і дуже-дуже важливий етап нашої прогулянки. Не тому, що собака домінує, не тому, що собака лідер, а тому, що це перший момент переходу з одного простору в інший. І там, де рівень збудження у собаки підвищується. І нам треба для того, щоб мати комфортну прогулянку з собакою, навчити собаку чути нас в будь-яких умовах. Тож вихід з дому – це а. Перше, та звичка, яку ви будуєте у собаки, яка вам потім допоможе, коли ви будете заходити з сумками, з пакетами, будуть ваші родичі вилітати. І це дуже-дуже важливо і дуже нам допомагає, тому що з кожних таких маленьких щоденних деталей і складається наше життя. Тому, будуючи класний, якісний, спокійний вихід з дому, ми досягаємо, перше, досягаємо того, що вже ви перед тим, як собака потрапила в нове і дуже цікаве середовище, ви вже встановили певний контакт, зв'язок та нагадали деякі вправи. Друге, ви будуєте, якщо ви кожен день будете робити однаково, з часом ваш песик навіть без нагадування буде сідати, підходити, просовувати голову в нашийник і рухатись попри вас. І це буде звичкою для собаки. Нюанс, побудова звичка потребує часу, але такі корисні звички допоможуть вам в той день, коли ви будете максимально втомлені, роздратовані або захворіли. І вам не доведеться бігати за собакою з нашийником, чи вона не буде вас виносити крізь двері, і ви через це, як люди, будете дратуватися та засмучуватися. А <laughs> ви, скажімо так, підготуєте себе до таких от складних днів, де ваш ментальний ресурс е, на нулі. Тож, далі, після того, як ми адекватно та якісно вийшли з дому, ми маємо дати собаці змогу задовольнити санітарні потреби. Або це на території десь, Або дуже часто власникам не можна ходити на територію Ж К, то ви маєте швиденько покинути цю територію максимально швидко, але щоб собачка вас не витягував, і дати собаці задовольнити санітарні потреби. Після цього ви маєте нагадати собаці, що ви все ж таки теж цікаві. Тому ви можете зробити декілька веселих вправ, використовуючи їжу або ласощі, використовуючи корм або ласощі, а потім погратися з песиком. Класна, якісна гра будує контакт і, і показує собаці, що на вулиці можна займатися чимось цікавим з вами. Рухайтеся по маршруту своєї прогулянки, круто, якби у вас була ідея, куди ви йдете, і рухаєтесь в якесь місце, де собаці можна дати більше свободи, де є менша кількість подразників і де собаці можна розвантажитися без постійної взаємодії з нами. Якщо ми по шляху нашого слідування ми зустрічаємо подразники, ми можемо пропрацьовувати реакції, підкликаючи песика, видаючи підкріплення і давати йому далі рухатися або взаємодіяти з подразником. Далі, коли ви потрапляєте в місце, де немає великої кількості подразників і там немає небезпечних для собаки речей, ви можете дати собаці змогу нюхати, ходити, досліджувати середовище. Але, очевидно, якщо ми йдемо по тротуару і проходимо повз смітник, то там ми не даємо досліджувати середовище. Це цілком нормально пришвидшити собачку або взяти попри себе, для того, щоб не наштовхувати на конфлікт. Знову ж таки, якщо ви знаєте, що є галявина, на якій завжди розкидана небезпечна їжа для песика, то там немає сенсу давати йому нюхати та насолоджуватися цим, бо це небезпечно. Ви маєте право взяти песика попри себе, швиденько пройти ту зону і потім дати йому змогу розвантажитись в іншому місці, яке буде безпечно для нього. Тепер стосовно взаємодії з іншими собаками. Дивіться, умови сучасного місця, оці клітки, в які яких заганяють власників собак в великих кількостях, це не є оптимальні умови для песиків та їх собачої, скажімо так, комунікації. Справа в тому, що це тварини закриті в вузькому просторі на підвищеному рівні збудження, більшість з яких ще й витягнула на повідках своїх власників туди. Тому собаки не можуть там адекватно та якісно спілкуватися, вони вже входять на рівні збудження, там, як то кажуть, десять з десяти. І на такому рівні збудження відбуваються, знову ж таки, конфлікти, бійки, перезбудження, і собаки не вчаться якісно комунікувати одне з одним та зважати на сигнали одне одного. Тому ми маємо будувати нашу прогулянку таким чином, що коли песики зустрічаються, ще до того, як вони до одного підійшли, ви маєте окликати собачку до себе та підкріпити від себе. Тому що собаки це буде завжди дуже-дуже сильним подразником. Якщо ви хочете навчити собаку чути вас Якщо ви хочете навчити вашого собаку чути вас при інших собаках, що важливо, бо це безпека, то вам треба ще до того, як вони зблизились, на більшій дистанції підкликати песика до себе, видати підкріплення і потім дати змогу привітатися. Це досягає двох цілей. Перше – контакт з вами при подразнику, який ви відпрацьовуєте кожного дня. Друге – знижує рівень збудження, і собака вже вступає в комунікацію з іншою собакою не більш, не в більш правильному розумінні ситуації, в більш, більш правильному стані. Тож, після того собачки можуть привітатися, і ви не стійте на місці, ходіть разом. Спілкування собак – це не оці рейви, постійне кусання. Це має бути п'ять відсотків від прогулянки. Далі це песики ходять разом, досліджують середовище, в них зір, вони бачать одне одного, слідують один за одним, нюхають мітки, діляться і вчаться перебувати разом в більш спокійному стані, а це не постійне збудження. Я вважаю, що якісна прогулянка складається з хорошого виходу з дому, який ви напрацювали до автоматизму, бо це звичка. З навичок, як переходити дорогу попри вас, заходити в ліфт разом з вами. Це все рутини та дисципліна, яку треба напрацювати, щоб вона вас підтримувала в ті дні, коли вам важко, коли вам треба три пакети нести, і каву, і собаку, і дитину, і коляску. Оце все вбереже вашу собаку і вас від негативу і роздратування одне на одного. Тому оці рутини треба напрацьовувати. Після того, як ви з цими рутинами е, відпрацювали, ви йдете, собачка задовольняє свої санітарні потреби. Після того це ваш час. п'ять-десять хвилин – це ваш час. Ви на прогулянці робите щось разом. Після того ви видихаєте, і песик видихає, і ви підкликаєте його тільки за потреби відпрацювати якийсь подразник. Заохотити і дати змогу піти далі. І далі якісно, адекватне спілкування з обмеженим колом собак, які дадуть собаці саме позитивний досвід, не на підвищеному рівні збудження. І це кайф, і це баланс. І пам'ятайте, не кожен кущик треба понюхати, не біля кожного смітника можна понюхати. Ви маєте право пришвидшити собаку, але потім дати їй розрядку в якомусь іншому безпечному місці. Тож баланс. Це все про баланс. Дуже дякую за ваш час. Дуже дякую за те, що дивитесь мої відео. Я так само люблю підкріплення, я люблю, коли мені пишуть коментарі, ставлять питання. Це все мене дуже-дуже мотивує. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарі ваші питання і будемо далі розвивати український YouTube і розвивати культуру собаковласництва. Всім дякую!